Заповідей блаженств, ось вона звучить наступним чином. Блаженні плачущі, яко ті утішаться. Ось українською мовою звучить так. Блаженні ті, що плачуть, бо вони втішаться. Ось що розуміти під словом плачущі? Тобто тут розуміються ті люди, які плачуть за свої гріхи. Ось ми можемо сказати, що ми можемо подумати, наприклад, що нас хтось обідив, нам сказав хтось щось погане, і ми починаємо плакати. Чи такі блаженні? Звичайно, ні. В даному випадку, розуміється, блаженні саме ті, хто плачуть за свої гріхи. Ось, наприклад, в Псалтирі ми можемо знайти такі слова, що «слізами моїми постіль мою омочу». Тобто цар Давід, ось він согрішив, і він наскільки каявся перед Богом, він наскільки сокрушався перед Богом, він наскільки жалів за свій гріх, що в нього наскільки сльози текли, що ось постіль вона була мокрою. Звичайно, він плакав не тому, що він був плаксою, да, але тому, що він сокрушався за свої гріхи. І, відповідно, ми так само повинні жаліти за свої гріхи. Ось в першу чергу, що таке гріх? Гріх – це ворожнеча проти Бога. І кожен раз, як ми согрішили, ми зробили щось проти Бога. Відповідно, ми завжди повинні каятися і просити Бога прощення за свої гріхи. Ось, наприклад, ми можемо нагадати із Нового Заповіту ось про апостола Петра, коли він третій раз зрікся Христа і заспівав півень, як сказано, що він вийшов і горько заплакав. Тобто він почав плакати за те, що він предав Господа. Ось апостол Павел в посланні до Коринфян ось пише такі слова. «Печаль заради Бога неодмінно спричиняє покаяння для спасіння, а печаль за світським спричиняє смерть». Ось буває, що ми печалимось, жаліємо за те, що ми, буває, втратили щось матеріальне. Ось, до прикладу, наприклад, у нас була машина, да, там попали в якусь аварію, наприклад, машина побилася, і ми починаємо за цим скорбіти, жаліти, ось навіть починається печаль, тобто це світська печаль, за чимось матеріальним. Но коли в нас є печаль і скорбота за те, що ми согрішили, це приводить нас до спасіння. І, ось, звичайно, блаженні плачущі і розуміються ті люди, які плачуть і за гріхи інших людей. Тобто дуже часто буває, що ми бачимо, ось як інша людина согрішила, да? Нарушила заповідь, наприклад. І ми що починаємо переважно? Ми починаємо цю людину обсуждати. Ось він такий-то, такий-то, зробив так-то, так-то.
Но коли людина плачеть через те, що він там прогнівав Бога, коли людина дійсно жаліє його, цю людину, тому що він нарушив заповідь, ось ця людина, вона блаженна. Також блаженні і ті, хто бачать якусь скорботу, якісь негаразди ближньої людини, і вони разом з цією людиною сокрушаються. Ось вони разом з цією людиною переживають. Ось апостол Павел пише, що з плачущими плач, з тими, хто радіє, радій, з тими, хто веселиться, веселись. Тобто, коли ми бачимо печаль, якісь негаразди в іншої людини, ми так само повинні з нею переживати. Ви знаєте, ми буває, коли хтось помер в наших ближніх, ми кажемо «співчуваю». Тобто, що означає слово «співчуваю»? Співвідчуваю. Тобто, я так само відчуваю цю скорботу, яку відчуваєш і ти. І взагалі, яка нагорода тим людям, які плачуть за свої гріхи? Христос сказав, що блаженні плачуть, як оті утішаться. Тобто, Господь обіцяє їм прощення їхніх гріхів. Тобто, коли вони согрішили, вони сокрушаються, вони плачуть за свої гріхи, вони просять Бога прощення, Господь їх прощає. І, ну, звичайно, в нас не повинно бути такого притворства, що я знаю, що я ось согрішив, і мені треба якось так сльозу видушити, да, щоб сльозинка потекла. Це вже неправильно. Дійсно, коли воно йде це сокрушення, це печаль і цей плач, він йде з середини. Коли дійсно